Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до 3107-го розіграшу державної лотереї Луто Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 351 тисяча гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон, а комплект кульок номер 2 І ми переходимо до розіграшу. 26 22 два. 41, 1, 18. Лото максима максимально вигравально. Шановні гравці, в вашій увазі 8039-й розіграш Державної лотереї Кено. Тережна комісія на сьогодні обрала лототрон, а комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш щастивам. 16. Шістдесят три. Сімнадцять. Сорок п'ять. Два, вісімнадцять. Тридця три, сорок. Тридця, тридцять чотири, п'ятдесят три, Чотирнадцять, 7. Шістдесят шість. Сімдесят, шістдесят дев'ять, шістдесят п'ять, сімдесят п'ять. А тепер у вашій увазі виграшна комбінація Кена у порядку зростання чисел. В ефірі 6892 розіграш державної лотереї Лототрійка. Тережна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2 і ми переходимо до розіграшу. 0, 3, 6 Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 0. Три, шість. Бережіть себе. Все буде Україна!